А ви теж пробували завести календар, і кожного разу це перетворюється на хаос. Плануєш день, а вже через годину все летить шкереберть. І замість порядку отримуєш відчуття провини за зірваний графік. Чому у деяких людей календар працює як магія, а в інших викликає стрес і відчуття провалу? І що робити, якщо в тебе СДВГ або слово «дисципліна» викликає сильне бажання спровадити людину ну дуже далеко? У цьому відео ми розберемо, чому класичне ведення календаря працює не для всіх. І головне, я покажу іншу систему, яка дасть відчуття контролю, а не ще один привід для самобічування. Каву п'ємо і почнемо. Що мене наштовхнуло ще раз спробувати почати вести календар? Недавно я переглядав відео Алекса Хормозі, і він сказав дуже слушну думку: якщо твій календар пустий, його запланують інші люди. Цитата недослівна, але суть ви зрозуміли. Звичайно, що ця думка не нова. Я її чув, і ви, скоріш за все, також чули, проте вона проходила мимо через те, що в голові завжди залишаються ці негативні емоції від ведення, де прогавлюєш всі таймблоки, все видаляти треба або міняти, не можеш зберегти ніякого порядку, тому про календар завжди забувається, оскільки це сильне джерело стресу. І ключова думка була, як можливо зробити так, щоб календар все ж не визивав настільки негативних емоцій, щоб хоч якось почати працювати з ним. Як ютуб-продюсер, я, звісно, спробував best practices, попробував всякі таймблоки, матриці Ейзенхауера, GTD, правило 1-3-5 чи 5-3-1. Одним словом, все це на папері, в теорії звучить дуже круто, але на практиці більше 2 днів воно не приживалось. І бавлячись цими фреймворками тиждень за тиждень, надія в дружбу з календарем все падала і падала. Через те, що якийсь терміновий мітинг або форс-мажор і справа, яку терміново треба закрити, руйнують день, і тобі треба все переносити, і ти тратиш більше часу на те, щоб переорганізувати календар, ніж щоб просто виконати справу. Я був максимально близьким до того, щоб забити на календар, але вирішив ще поговорити з Perplexity, щоб більше дізнатись про календар, і впродовж розмови зрозумів два цікавих факти. Перше, коли ми тільки починаємо працювати з календарем, ми приходимо не пусті, не чистий лист, а вже з певними знаннями з Інстаграму, з Пінтересту, як це орієнтовно має виглядати і як це працює. Там для красивої картинки створюють максимальну кількість блоків, де немає ні часу поїсти, ні сходити в туалет, ні навіть випити кави.
Тому, коли починаєш будувати свій день за цими лекалами, ти бачиш, що так жити просто неможливо. Очікування не збігається з реальністю, і це провокує велику кількість кортизолу. І ти хочеш закрити календар назавжди. А друга важлива річ, яку я зрозумів, що сам по собі календар нейтральний. Стрес створюєш ти сам собі при взаємодії з календарем. А сам календар – це класний інструмент, щоб візуалізувати і планувати найдорожчий ресурс, який ми маємо – час. Після цих двох пунктів важливість цього скіла в моїй голові виросла. І я зрозумів, що я візьму цей скіл любою ціною, скільки б часу в мене це не забрало. Тому на новий тиждень війни за суперважливий скіл я побудував новий план. Перше – дисципліна. Смітник. Друге – всі правила, всі графіки, таймблоки в смітник. Третє – планування в цілому в смітник. На цьому тестовому тижні я не планую в календарі, а тільки фіксую те, що реально відбувається. Сходив поїсти, добавив 15 хвилин, або 30, якщо засів в телефоні. Почав працювати, поставив маленький блочок на 15 хвилин, якщо не вдалося сісти попрацювати, видалив. А якщо попрацював півгодини, годину, 2 години, просто розширив блок. Ну вообще. В чому ключовий плюс такої тактики? Ви фіксуєте тільки реальність, а очікування в цілому не будуєте. Другий ключовий плюс такої стратегії – ви починаєте розуміти, скільки часу ви тратите на різні діяльності. Наприклад, їсте ви не 15 хвилин, а 30 або 45. Працюєте ви частіше від півгодини до години, а паузи між цими заходами на роботу робите не 5-10 хвилин, як в голові, а 20 хвилин або навіть годину. Оскільки ведення календаря – це надзвичайно важливий скіл, я готовий був потратити на це і 5, і 6, і 10 тижнів, оскільки цей навик допоможе мені впродовж цілого життя. Тому на першому тижні я фіксував, дивився і офігівав. Та ну нах. Чи стало легше на другий тиждень? Якщо чесно, ні. Я побачив провалені тижні по продуктивності, я побачив, як переношу багато тасок, прокрастиную і за деякі не можу взятись годинами. Деякі завдання я переносив з дня на день і в кінцевому результаті зрозумів, що вони вже навіть не актуальні, і видаляв їх. Проте відчуття було максимально спокійне. Ми відмовились від правил, ми відмовились від дисципліни, ми відмовились від всіх обов'язків, таймблоків і тому подібного. Тому, як сказав би Тайлер Дерден, тільки втративши все, ми отримаємо свободу. І тут ця фраза максимально актуальна, оскільки я рухаю блоки як захочу, бачу реальну ситуацію і при цьому абсолютно спокійний. Проте на третій і четвертий тиждень починає творитись реальна магія. І що найцікавіше, без вас.
Мозок починає бачити реальну картину і оптимізовувати задачі. Якщо певні таски ми переносили на наступні дні і зранку не могли за них сісти, але він помітив, що десь ввечері закрили їх класно, наприклад, написання сценарію. Зранку вони не йдуть взагалі, а ввечері вільно викидаєш всі думки і легше заснути. Автоматично переносимо цей блок на вечір, і він більше не прокрастинується. За 2 тижні фіксування реальності я побачив, що перерви між робочими сесіями дуже великі. І коли я пив каву або робив щось між робочими завданнями, я думав про це і почав швидше сідати за наступний блок, бо це вже крутилось в голові. Я б ніколи не дійшов до цієї ідеї, не зафіксувавши в календарі кілька тижнів. Отож, стандартним підходом до робочого дня було прописування блоку і його виконання. На третьому тижні я додав ще один наступний блок, і не зразу супертяжкий, щоб не прокрастинувати і не будувати хибні патерни, а якийсь простий. Наприклад, після робочої сесії в годину, яку я знаю, що приблизно триває 45 хвилин-години, я ставив блок поїсти. І плавно, потихеньку це перетворювалось в реальне планування. Хоча ніякої дисципліни, ніяких таймблоків і ніяких правил. Зараз, дивлячись на цю ситуацію, появляється відчуття, ніби робота з календарем успішна іде не через дисципліну і побиття себе, а через турботу про себе. І це дивно. Хоча навичка корисна, її можна пройти через відносно приємний шлях. На четвертий тиждень я вже трошки обнаглів, почав газувати і планувати цілий тиждень, проте неодноразово в середині дня видаляв всі блоки і наново переплановував день. Або забирав, або переносив, проте це вже було норма. Я програв битву за дисципліну, програв битву за таймблоки, але виграв війну за контроль часу і за свободу.